В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. У Держдепартаменті США підтвердили, що глава Міністерства закордонних справ Китаю Ван Ї з двадцять шостого по двадцять восьме жовтня відвідає Вашингтон, де проведе низку зустрічей. Повідомляється, що Блінкен і Ван Ї обговорять низку двосторонніх, регіональних і глобальних питань у рамках зусиль з відповідального управління американо-китайськими відносинами і підтримці відкритих каналів зв'язку. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. На зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами.
Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Зацитую заяву Держдепартаменту США. Сполучені Штати продовжуватимуть використовувати дипломатію для просування інтересів та цінностей США, усунення розбіжностей та досягнення прогресу у вирішенні спільних транснаціональних проблем. Про це зазначено в заяві з дипломатичної на політичну мову. Що це означає? Перекладіть, будь ласка.
Ну, насправді, ми бачимо, що до цього часу так і не відбулася зустріч між лідером Китаю і президентом Сполучених Штатів Америки, і вона постійно весь час відкладалась. Тобто, перше, ми пам'ятаємо, були нюанси, пов'язані з Тайванем в минулому році, наприклад, певне загострення перед вибором в Нижню палату Конгресу. А зараз ми бачимо, що є низка інших суперечностей, які виникають між Сполученими Штатами і Китаєм. І, власне кажучи, саме через це ця зустріч відкладається, хоча були і є великі очікування, що після того, як а, тепер, наприклад, а, діючий а, генсек Китаю, він обраний на третій термін, і, власне кажучи, у Байдена попереду виборча кампанія, що було б дуже добре, якби американські і китайські лідери зустрілися. І я так розумію, що от між адміністраціями, ну, скажімо так, між китайським урядом і американським урядом зараз є спроба все ж таки вийти на якийсь такий контакт. Тому що, помітьте, що всі останні місяці, в принципі, Сі Цзіньпін уникав навіть заходів, куди потенційно міг приїхати президент Сполучених Штатів Америки або де він був. Ну, я нагадаю, наприклад, саміт джі двадцять, де був Джо Байден Делі, але туди не приїхав Сі Цзіньпін. А, і, власне кажучи, оця тактика уникнення а, з боку китайського лідера, вона викликає у американської сторони все ж таки, ми бачимо бажання, ну, провести таку зустріч. А я так розумію, що а, Сі Цзіньпін, він намагається, знаєте, якби підвищити ставки. Тобто він хоче, щоб попередньо перед такою зустріччю США запропонували йому більше, щось більше, можливо, по ситуації з Тайванем, можливо, по торгівлі, тому що зараз, наприклад, між Сполученими Штатами Америки і Китаєм насправді є складнощі, наприклад, щодо торгівлі. От із нещодавнього два чи три тижні тому ключовим торговим партнером Сполучених Штатів Америки став вже не Китай, а стала Мексика. А чому? А, тому що великі підприємці е, американські, вони переносять частину виробництва, технічні парки в Мексику на кордон зі Сполученими Штатами Америки через геополітичну цю турбулентність між Пекіном і Вашингтоном. Тому я, ми бачимо, що такі спроби вийти на оцей контакт між е, Сі Цзіньпінем і Байденом, ну вони знов поновилися зараз. Тим паче, що, помітьте, це відбувається на фоні загострення ситуації на Близькому Сході і знов-таки позиції Китаю, яка, ну, як на мене, там є достатньо такою, а, я б сказав, радикальною, да, тому що Китай вже декілька разів цю позицію там озвучував по ситуації в Ізраїлі.
Ще після китайського форуму, згадайте, Державний департамент США заявив, що стурбований тим, що Китай продовжує підтримувати відносини з Росією. Які перестороги є в Америки?
Ну, це другий момент. А, тобто, я думаю, що тут, знаєте, яка є ситуація? А, Сполучені Штати Америки, вони уважно дивляться, чи не відбувається, по суті, формування, ну, своєрідної нової вісі. А, так, ну, частина політиків називається вісь зла, умовно, а ми можемо за аналогіями з тим, які проводились моменти у вісімдесятих роках. Тобто мається на увазі спільна координація зусиль між Пекіном, Москвою і, наприклад, Тегераном потенційно. І ми бачимо, що вже і американські політики почали говорити, що, можливо, тут є спроба, скажімо так, сформувати якийсь такий тактичний союз а, між а, цими країнами. А, і справді додатковою, ну, моментом була остання, наприклад, зустріч а, Сі Цзіньпіня і Путіна під час саміту а, «Один шлях», так, який проводив Китай на минулому тижні, куди, до речі, а, у нас його менше висвітлювали, але туди приїхало більше представників ста п'ятдесяти країн. Як на мене, знов-таки ця зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня була більше потрібна не Сі Цзіньпіню, а Путіну, який намагався показати, що буцімто він не в дипломатичній ізоляції. З приводу Сі Цзіньпіня, то Китай скоріше використовує російську карту. По-перше, в тому ракурсі, що Росія, по суті, виступає економічним сателітом Китаю, і ми навіть бачили це по цій зустрічі «Один шлях», де Китай в першу чергу і цікавили російські ресурси, мінеральні ресурси, газ, а продовольчі ресурси і так далі. Ну, а Штати, я думаю, що в свою чергу вони вважають, що Пекін, маючи такий тісний е, контакт з Росією, а може впливати і на, з одного боку, політику Кремля, а з іншого боку, наприклад, на питання, пов'язані з а, тим же військовим спорядженням. Да? Тобто, тому що не секрет, що, ну, і Вашингтон дуже уважно якраз слідкує, чи не а, надає Китай Росії напряму а, військову техніку або військову допомогу. Тобто це одне з ключових тут є питань а, взаємодії між а, Москвою і Пекіном. Взагалі, мені здається, в плані можливості впливу Пекіну на Москву, то вони є достатньо значними, тому що я нагадаю, що а, саме після заяв Сі Цзіньпіня а, про те, що, наприклад, ядерна загроза, а, тобто і погрози ядерні не мають лунати, помітьте, одразу Росія на це дуже швидко реагувала а, і, скажімо так, і знов заходила за певні лінії, які вона намагалася, ну, принаймні на рівні риторики, скажімо так, руйнувати. Да? Тому, як на мене, справді Вашингтон розуміє, що багато в чому ключ до Кремля лежить зараз через Пекін. І помітьте, що американські посадовці, незважаючи на всі геополітичні складнощі, вони намагаються знайти цей ключ, тобто вийти на контакт додатковий з Пекіном.
Ми в ефірі сьомого телеканалу минулого тижня обговорювали тему китайського форуму в Пекіні, і ось така помпезна зустріч. Політологи казали, що помпезна така зустріч з червоною доріжкою Путіна – це все така показова вистава для США. Ви як гадаєте?
Я думаю, що так в першу чергу і було. Я взагалі вважаю, що це був своєрідний а, сигнал а, в сторону Штатів. Тобто Сі Цзіньпін хотів продемонструвати, що а, Китай буде вибудовувати свою зовнішню політику так, як він вважає за потрібне. А, і плюс, плюс, а, я думаю, що Пекіну вигідно а, Вашингтону показувати, що якщо Вашингтон хоче говорити щось про Росію, то він може говорити через Пекін. Тобто Пекін тим самим збільшує, помітьте, власні, скажімо так, можливості в очах Вашингтона. І вони це активно використовують. Але, як на мене, то для нас насправді тут є ключовий інший момент, що Китай як був, так і є країною, яка активно підтримує міжнародно визнані кордони. І я нагадаю, що навіть китайський план, який вони оприлюднювали, а теж цей пункт має, да, тобто щодо міжнародно визнаних кордонів. І помітьте, що після того, як навіть Росія намагалася легалізувати так оці псевдореферендуми, які вона проводила низку територій, коли Українська Верховна Рада зверталася до світу, і там і «Слуга народу, Помийка, всі голосували, то, власне, жодна країна і Китай, вони не погодилися визнавати цю а, легалізацію, цю, а, скажімо так, анексію. І це для нас це важливий момент, тобто, тому що у Китаї є проблема Тайваню, і Китаю ця тема, вона теж є близька, тобто міжнародно визнані кордони.
І наостанок, чого ви як політолог очікуєте від майбутньої зустрічі Сі Цзіньпіня та Джо Байдена?
Дивіться, я думаю, що ця зустріч відбудеться за таких умов, що Сі Цзіньпін а, в даному контексті, скажімо так, хотів би щось отримати по результатам цієї зустрічі, а не просто саму зустріч.
Тобто, як, як на мене, це помітно. У, у Байдена зараз ситуація а, частково передвиборчої кампанії, коли а, Демпартію а, республіканці звинувачують в тому, що вона займає слабку позицію е, по Китаю. Чи може Байден зараз запропонувати Китаю якусь, скажімо так, модель розрядки чи а, модель подальшої взаємодії? Відкрите питання. Мені просто здається, що такі питання скоріше можуть, а, ну, нова, нова адміністрація, тобто якщо Байден пере, переобереться в наступному році, то тоді, можливо, його адміністрація спробує запропонувати Пекіну таку модель. А під час виборчої кампанії це буде зробити достатньо складно. Тому, як на мене, я хотів би, щоб така зустріч відбулася, тому що вона трохи знизить градус е, напруги, але у мене є відкриті питання, чи е, така зустріч може відбутися за діючих умов, коли з одного боку Сі Цзіньпін хоче отримати достатньо багато, а з іншого боку Байдена виборча кампанія.
Тобто оці такі підготовки до можливої зустрічі можуть і закінчитися лише підготовкою, так? Зустріч може не відбутися?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. І вони, вони можуть закінчитись тим, як і були вже попередні моменти, коли, я нагадаю, ну, вже їздив Блінкен і до Вашингтону, до Китаю, і потім повертався. Потім, нагадайте, був скандал з повітряною кулею. А, тобто, і, і так, і так от постійно. Потім був, була ситуація з Тайванем. І тобто тут може бути ситуація, що вони намагаються зараз адміністрацію вийти а, на якийсь контакт, да, і його підтримувати, але так може вийти, що сама зустріч лідерів і не відбудеться. Знов таки, розумієте, Сі Цзіньпін теж розуміє, що зараз Байден знаходиться в ситуації виборчій, і що йому б, ця зустріч, ну, скажімо так, більш потрібна. А це означає, що він хоче і від США отримати більше. А в свою чергу Байден е, розуміє, що якщо він дасть занадто багато Китаю зараз, там, наприклад, щодо торгі, торгівельних преференцій або ще інші моменти, то йому республіканці цього не пробачать на виборчій кампанії.
Олексій, дуже дякую за ваше ввімкнення. Дякую, що знайшли час, долучились.
І вам дуже дякую.
Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.